Пані, це ось, дивіться, це ось вам, ось цей новий заповіт.
О. Ну, ну, е, цей, е, мені, бо я люблю читати, а в мене ще...
Це цій пані дасте, а ось це можете діткам дати.
Добре.
Якщо буде малий дуже шрифт, то можете...
Е, малий, е, зараз подивимося. А ні, е, то файний.
Нормально. Це пані ці дасте і, і вам.
Добре. А ви зн- а тут трохи замалий. Тут трохи замалий. Ну, але не буде, окуляри вдіну, та ще там щось. Е,
Я, я вам ще таку, вам лишу мій номер телефону, Юрій.
е, чуєте, е, того.
Якщо треба християнська література, Біблія.
Е, ні, е, чуєте, я ще маю е, е, цей, то добре, ті пане дам і то. А як ви будете мали той великий е, цей, принесіть мені, будь ласка.
Я маю, маю. Принести, добре?
Якщо ви та, е, я можу вам навіть чимось е, пожертвувати там, ну то добре.
Ні-ні, це безкоштовно, це безкоштовно даруємо, щоб люди читали. Але єдине, я вас прошу, нехай пилем не припадає. Читайте.
А ні, та я собі возьму додому, та я е, трохи, я тут читаю, окуляри надіну, але то трошки замалий шрифт.
Читайте вдома, будь ласка.
А ту є файний.
Добре. Я вам принесу там то більше. Добре.
Ну, принесіть більшу.
Читайте, будь ласка, моліться. Зараз такий час, що особливо ми потребуємо Бога.
До, та ми сімо, Боже, молимося. Ще маю таку паню, вона во зараз в лікарні, вона так е, дуже дрібко, вона все в інтернеті виставляє, ті всі.
Дуже сильно треба молитися.
Е, цей, вона теж во прийде до мене. М, Цей.
Господи, благослови цю пані, Боже, благослови її роботу, заробіток, і щоб вона читала Біблію во ім'я Ісуса.
Добре, добре, добре. Дякую, дякую. Якщо будете мали той великий шрифт, мені особисто хоча б.
Амінь. Добре. Добре. Ну, якщо щось, там є мій номер, телефонуйте, може ще щось треба буде.
Е, та то я там не буду.
Я ще Біблії маю і Нові Завіти. Це даруємо безкоштовно.
Ну, е, Біблію, якщо ви маєте такі книжки безплатно, то, то е, знаєте, мій тато е, в нас е, вже е, ще е, цей батьківський є ті всі е, книжки.
Головне, щоб читали.
То я гортаю їх деколи і дивлюся, але там великий, більший, от такий во шрифт в тих.
Угу, угу.
А вони вже такі жовтенькі, такі старенькі.
Тем, темненьке.
А як я лишу дітям, то ще буде файно.
Так.
Так що, як будете мали е, цей, то мені принесіть.
Добре. Добре. Принесу. Постараюся сьогодні, щоб не...
А якщо не на мою зміну, а як е, та.
Ага, а ви в яку зміну? Сьогодні, а потім?
Е, ось е, я цілий тиждень буду, до кінця тижня.
А потім? А, цілий тиждень. Добре, на цьому тижні точно.
А якщо е, би сте йшли, то на другу зміну, то ще би сте могли коліжанці принести. Як то е, ви так е, цей.
Добре.
Дуже добре. Голосно дякую.
Добре. Хай Бог благословить. Все.
Нехай е, буде благословений день.
Дякую вам теж.
Всього доброго, добре, добре.
Гарного дня. До побачення.